Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, це Хойка, ми продовжуємо грати в Хойку. І я хочу знову пограти без модів. І тут пододавались нам Бразилія, Чилі, Аргентина фокуси. І насправді так кажучи, блін, Чилі, Аргентина. Ми пограли за Бразилію, пограли за Бразилію. Давайте за Аргентину. Мене Аргентина вабить як країна, не знаю чому. Вона, типу, не знаю, мене завжди вона трохи вабить. Мене зваблює ця країна потрохи. Доброго вечора. Що тут за фокуси? Давайте подивимось швидко. Так, це економічні фокуси. Ні, ось це економічні, це військові. Це в нас комуняки. Те, що ми, ну, робимо вигляд, що цієї гілки нема. Дивіться, тут підтримка фашистів, підтримка нейтралів, а тут демократи. Тут нічого прям цікавого нам не дадуть, просто ми просто демократи. А тепер дивимось сюди. Так, це ліворуч нейтралітет, демократія, слеш, тут праворуч націоналізм. Ну, більше захопити ми зможемо, а вже ж якщо легіонерське Південна Америка. Ми знову будемо просто об'єднувати Південну Америку. Коротше, поїхали на Роберто Марія Оптік. Всі війська збираємо, збираємо, кидаємо фельдмаршала, кидаємо генерала. З самого початку одразу на Уругвай. Кудись, цілитись кудись. Так, мене... Коротше, поки що лишайтесь в своїх дивізіях. Тільки вас трохи потреную. Далі. Як завжди, машинобудування, промисловість починаємо. Уругвай. Блін, тут проблема війни з Уругваєм буде те, що нас тут через річку треба пройтись. Але Уругвай весь рівнинний, тому це трохи буде спрощувати нам задачу. Так, тут ми додаємо... О, в нас з самого початку ППО доступно, але у нас з самого початку недоступне доп. Обладнання. І я б такий, напевно, щоб замість базових верстатів закинути в дослідження доп. Обладнання. Так, ми там нічого не втратимо. Ну і виробництво конвоїв. Також будівництво. Де в нас нема? У нас нема нормальної провінції з достатньою кількістю ячеїк для будівництва. Тільки ти щось схоже на трохи вільних ячеїк для будівництва. Ось так, інфраструктура, фабрики, військові заводи. Вперед. І на цьому поки що зупиняємось. Ми нікого не тренуємо. Можна ось так поставити тренуватись. Чисто, щоб мені повідомлення не висіло про тренування. І по спорядженню сталь. Це найважливіше сталь. О, авіація. Прибираю авіацію. Яка к бісу до бісу авіація, скажіть мені? Не треба жодної авіації. Який сенс від авіації, коли у вас нема піхотки звичайної? По рішенню у нас також нічого унікального нема. Так, дивіться. Так. Фокус готовий. Перший фокус готовий. Далі йдемо в роботу з націоналістами. У нас є політвлада. Якщо тут у нас є робоча лошадка. О, є. Плюс 15% приріст політвлади. Витрачаємо політвладу, щоб було більше політвлади. Цьому є сенс. Ну і чекаємо далі. О, а в нас ще флот є. Об'єднати, тримайте фельдмаршала, адмірала. І тренуйтесь, у нас, а вже ж, пального. На 100 днів. Нормально. Може навіть встигнемо натренуватись за цей час. І можна авіацію також. Є. Ми вивчили додаткове обладнання, це дуже важливо.
Бо один з військових заводів тепер йде в нас на доп. Обладнання. Це важливо. На механічне обчислювання і базові верстати. Є. Єп, єп. О, нормально. Ми приберемо зараз політичну корупцію. У нас трохи менше підтримка війни буде, але взагалом та непогано приберемо корупцію. Так, і давайте тут ще когось треба обрати. Я б ще б, якщо хтось дасть мені тут багато чого цікавого, але от є ще приріст політвлади плюс 10%, і в мене 0,81. Прекрасно. А, і боротьба з корупцією, і тепер у нас... А, 2,65, на це не звертаємо увагу. Дивіться. Це щось типу коротше, розірвати зв'язки з Британією. Робимо. Нехай тут непогані. Нема прям чогось жахливого від цього. Вперед. Коротше, розірвемо зв'язки з Британією. Давайте на всяк випадок я зараз буду поліпшувати зв'язки з Уругваєм, відносини. Бо там щось цікаве є, мені здається. Так, наша авіація натренована. А на човники в нас зараз закінчиться пальне. Тут питання до самих човників. А, вони майже натреновані. Все, човники натреновані. І їх вже не треба тренувати. В Буенос-Айресі вже ж буду вас тримати. Все, ми навіть все натренувати встигли. У нас армія натренована, натренована. Все натреноване. Так, і давайте тут час тренування, давайте атака дивізії плюс 10% і отримую досвід армії плюс 0,3. У нас зараз ще досвід армії в нормальній кількості буде. Вас би всіх, чесно кажучи, я б поміняв би, що ви чиста піхотка. Знову тренуйтесь. А, піхотного спорядження в нас прям дуже сильно не вистачає, але нормально, впораємось, якось впораємось. Так, базові верстати. Є. Будівництво, щоб швидше розбудовуватись. Ми ж все ж таки потрохи будуємось. Дуже повільно. Занадто повільно, я б навіть сказав. Все, розірвали зв'язки з Британією. І тепер... Передивитись колоніальний план, це треба бути в альянсі з Німеччиною. Або ми можемо одразу піти війною на Уругвай. Тут дивізії, ячейка для дослідження. Це з іспанцями тут. Підтримку іспанців. Треба зараз дайте подумати. У них два військових заводи і мало... Так, все. Давайте спробуємо рознести Уругвай. Просто проблема в тому, що мене також далеко сильним не назовеш. Я далеко до сильного. Ефіопці капнули. Так, можна додати ППОшку. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, у нас саперка не досліджена. І тепер в нас ще дивізіям не вистачає ППО. І тут обладнання я не можу використовувати, бо в нас не досліджено. Ось мені ячейка для досліджень. Ми далі підемо в корпоратизм. Тому що мені без додаткової ячейки для дослідження максимально складно буде. Так, і давайте за 35 днів. Ось давайте зараз припиняємо тренуватись. Набирайте планування. Якщо я зможу швидко. Я просто навіть не бачу уругвайські дивізії, тому теоретично ми можемо швидко пролетіти.
Разом з плануванням забитим. Плюс ми натреновані, плюс у нас хоча б якесь ППО є. Щоб частково. Якщо я ще тут виснаження дивізії, темп відновлення дивізії. Навіть не знаю. Я можу частково мобілізувати. А, я зараз візьму військову економіку. А, але вони можуть бути потім скаржитись. Ну, зараз подивимось. Я зараз подивлюсь. Там головне потім швидко перейти в фашизм. Я сподіваюсь, ми це зробимо. Є. Це є. В корпоратизм хочеться. По корпоратизму пробіжатись. Бо дослідження важливі. Так, швидко оголосити війну. Вперед. Заходимо в перші провінції Уругваю. Я гадки не маю, де всі дивізії Уругваю, чесно кажучи. Ей, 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 ей! Якого біса ви збились? Я не це хотів. Чому вам всім збило ходьбу? Так, перші бої є. Прекрасно, тут контрнаступ навіть. Ти одного перекидай сюди. Так, тут. Часткова мобілізація. Ой, скасувати, яка часткова мобілізація? А, військову економіку я не зможу взяти. Давайте тоді часткову мобілізацію. Так, зараз. Блін, я думав, я був впевнений, що ти сюди зайдеш. Окей. Я підтримую цей наступ, тому що це контрнаступ. А ти намагайся сюди зайти. Як тільки вони тут проваляться, буде цікаво. О, ні, ти сюди. Ти сюди, один з вас відступив. Так, 36-й рік, тут, по ідеї, можна піхотку поліпшити. Без виробництва нової піхоти. Ні, я не встиг. Я не встиг зробити красиво. Так, один з вас сюди, один з вас сюди. Обходимо. Обходимо. Ось так. Один з вас сюди, один з вас сюди. Ти доб'єш тут, ти доб'єш їх тут. О, красиво. Все, столицю забрали. Скажіть, що ви капали. Все, прекрасно, дякую. Забираю повністю вас, забираю вас ще човники. Відправити. Затвердити. Так. Прекрасно. Прекрасно. Нові човники. Ти. <laughs> Один. Один. Ми від Уругваю забрали всього один човник. Ну, тренуйся. Ці мої війська, як я розумію, тут далі. Далі, напевно, найближчий Парагвай буде. Тому ось так. Цільтесь на Парагвай. Я ніяк не асимілюю? Ні. І... А, я думав, вдруг я сталь отримав. Ну ні, тут є три сталі, але це взагалі ніщо. Так. Дякую. Я хочу тут в дослідження пройтись додаткові, тому вперед полетіло. Видко. Так. В нас ще два військових заводи. Я б на вантажівки і на потяги. Далі все інше буде йти на піхотку. А зараз дуже важливо ще вантажівки і потяги мати. Все, ви тепер отримуєте постачання вантажівками, яких в мене нема, але скоро з'являться. Ну, почекайте, скоро буде все. Ну так, у Уругваю толком нічого і не було. Чесно кажучи. Так, Бразиль, щось то там. Давайте візьму військовий теоретик, це точно зайвим не буде. Вартість наземної доктрини зменшу. Ну, піду вже ж в доктрину масованого штурму. Як завжди. Як би вам це не подобалось, але я буду брати, тому що це мене дратує. Типу, розробники гри зробили ось цю доктрину. Чому ви настільки прям агресуєте, коли я беру четверту доктрину? Це тупо.
Будівництво, будівництво. Мені потрібна рота інженерів. Рота інженерів. Є. Ми отримали 5 дивізій додатково, що приємно, і ячейка для дослідження. Я заради неї сюди йшов. 5. Вас можна замінити, вас навіть можна замінити. Але хто ви такі? А, це просто вантажівки. Ну, ви на мене, напевно, ви дуже... Я знаю, як ви зараз будете бомбіть на те, що я зараз роблю. Але я не хочу просто, типу, просто вантажівки. Я не хочу, воно мені не треба. Хоча, можливо, мені вдасться десь їх використати, тому нехай поки що будьте тут, але нікуди не прикріпляйтесь. Окей. Не буду переробляти на піхотку, також і буде. Можливо, навіть поставлю вам. Подивимось, подивимось. Давайте капітан промисловості, щоб швидше будувати фабрики і так далі. Але в нас немає регіонів з достатньою кількістю очей для будівництва. Типу, є Буенос-Айрес, але ти забудований, типу, просто по стандарту. Так, давайте нову піхотку вивчимо, щоб чим раніше ми почнемо її виробляти, тим краще. Тим більше ми зможемо її зробити. Так. Є. Ну і давайте поїхали сюди. Support, radical націоналіст. Націоналізм. Так, у нас 37 рік. Вперед швидкість будівництва. Хоча у нас нема, нам нема де забудовуватись, прям щоб хорошо забудуватись. Типу, нам нема де прям хорошо забудовуватись. Типу, що мені після цього регіону забудовувати? Тебе? Ось тебе? Ось так. Все. Сіньцзянь, об'єднаний китайський фронт, та байдуже. Ні, я наземну доктрину не покращу. Мені треба досвід армії, щоб як тільки з'явилися рота інженерів, одразу додати її до своїх дивізій, на які в мене і так нічого не вистачає. Хоча, до речі, ППОшка вже в достатній кількості. І тут в нас, дивіться, у нас або військовий уряд, або дух конкістадорів. Прикол в тому, що якщо підемо праворуч, то тут саме аргентинський націоналізм. Поїхали. Там просто не дуже одна гілка над іншою не прям сильну перевагу має, тому нема сенсу обирати щось конкретне. Давайте швидкість вивчення промисловості. У нас дуже багато досліджень. Давай концентрована промисловість, щоб ми могли Буенос-Айрес трохи сильніше розбудувати. Давайте тут ось так. Буенос-Айрес спробую забудувати. Хоча в цьому нема сенсу, чесно кажучи, сильного. Але нехай. Ну ні. Або так, спочатку Буенос-Айрес. А, і ми ж вивчили саперку, тепер можна. На. На. Роти інженерів. У нас до обладнання прям трохи не вистачило, щоб всіх забити. Але взагалом нормально. І можна навіть по доктрині піти. Так. Так, дивіться, піхотки я пройшовся. Давайте поліпшення верстати, тому що у нас не так швидко будуть зростати, з'являтись нові військові заводи. Ну, я тут ще можу щось взяти. Піхотне спорядження. Це бронебійність, це захист, це протипіхотна атака. Так як ми проти піхотки в більшості своїй будемо воювати, тому протипіхотна атака — це прекрасно.
Цікаво, аргентинська дипломатія. А, мені потрібен більше підтримка і на все. Ну, вона підтримка збільшується. Загалом-то. Тому поки що можна сконцентруватись так, на індустріалізації, на економіці. Це в будь-якому випадку в якийсь момент треба було б це робити. Тому давайте, поки у нас збільшується підтримка фашизму, будемо йти. Центральний банк Республіки Аргентина. У нас в мінусі, до речі, тільки піхотка. Виключно піхотне спорядження. І воно зараз наб'є ефективність виробництва. Плюс ще один військовий завод буде на піхотку, коротше, прекрасно. Так, будівництво, скажіть, що я можу далі по будівництву. А, це 37-й рік. Далі по будівництву я не пройдусь. Радіо зайвим не буває. Так, є Центральний банк Аргентини. Дивіться. Ліворуч бонус для технології. Тут мені дадуть. Ого! Ого! Тут купа фабрик інфраструктури, тут інфраструктура. І бонуси, праворуч. Бонуси. Йдемо сюди. Тут ми отримуємо дві фабрики в двох регіонах. В двох регіонах по фабриці. Прекрасно, ще дві фабрики. Фабрики зайвими не бувають. Ой, дякую, конструована промисловість. Одразу наступна конструована промисловість. І сюди військовий завод, бо в Буенос-Айресі потім потрібно буде, щоб вирівняти кількість військових заводів з цивільними. А потім подивимось. Так, поліпшені верстати. Зараз 37 рік. Першу військову поліцію. Дивіться, що в нас тут нейтрали найбільше в підтримці. А, я не можу нічого зробити з нейтралами. Можу заборонити комунізм. Насправді кажучи, по стабільності вигідно робити рейди. Антикомуністичні, антидемократичні рейди не вийде. Але антикомуністичні робимо. Тим самим у нас трохи швидше буде зростати підтримка. Я, насправді кажучи, можна когось з вас замінити на 150. Нам треба пришвидшити підтримку фашизму, щоб ми швидше набрали 60%. Бо це нам треба, щоб піти далі по фокусам. Так, індустріальна експансія. Тут ще 3 цивільних заводи. Та поїхали ще 3 цивільних заводи. Пуф, а вже ж. А вже ж. На жаль, щоб тут далі піти. А я можу сюди піти і все одно це отримати. Що все одно військовий завод отримати сюди. Залізти. Окей. Так, що ж, радіо дослідили. Ну, 38 рік, давайте одразу на збиральну машину. І якщо ви шукаєте, в якій ще грі ви можете пограти за Аргентину, то ви це можете зробити по посиланню в описі в моїй грі «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Так, загалом, дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.